Цінності дорожчі за життя. Під таким гаслом презентували цикл соціальної реклами Збройних сил України. У роликах армійці з'являються без зброї у руках у звичайних побутових сценах в оточенні близьких. Однією з перших патріотичні ролики бачила Соломія Буй.
Звичайна стрічка. Але я готовий віддати життя, щоб захистити ту, хто її носить.
Спокійна музика, багато сонця та усмішок у соціальних роликах на підтримку української армії – не випадковість.
Кожного є речі дорожчі за життя. Захисти найцінніше.
Автори сюжетів розповідають, намагалися створити не рекламу із закликом до зброї, а гуманістичні нариси, котрі б умиротворювали людей. Це три короткі історії про бійців, котрі свідомо поїхали у зону АТО.
Ми вважаємо, що показати мотивацію цих воїнів і добровольців, які знаходяться там, це набагато краще вплине на даний момент, ніж сказати «вставай, страна огромная», дуже простим меседжем і прямим, як ви кажете. Тому що люди змінилися, люди досить вибірково ставляться до таких в лобову меседжів.
Інша мета кампанії – довести усім, що війна на сході України має передусім оборонний характер, і бійці захищають насамперед своїх близьких.
Це історії про звичайних людей, про їх досить звичайне життя з досить звичайними е, цими якорцями, да, що тримають їх в цьому житті. І, власне, ці маленькі речі і є найбільш цінними, заради чого е, люди йдуть і захищати, власне, їх.
Рекламники зізнаються, над ідеєю думали недовго. Втім, працювали над роликами кілька місяців. Спершу обирали місце зйомки, тоді чекали на відеотехніку, шукали композиторів, акторів і знімальну групу. А оскільки ініціатива волонтерська, працювали всі безкоштовно.
Цей ролик був результатом абсолютно волонтерської ініціативи наших друзів з Think і з їхніх партнерських організацій. Це не коштувало державі жодної копійки.
Ролики під загальною назвою «Захисти найцінніше» вже є у вільному доступі на Ютубі та в соцмережах, а незабаром з'являться і на екранах телевізорів. Соломія Буй, Євген Кияшко, ТВі.